Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Французько-німецький оборонний гігант K N D S отримав контракт на поставку Україні дванадцяти самохідних артилерійських установок «Цезар». Про це повідомив міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню. Він зазначив, що угоду підписали третього жовтня на полях промислового форуму в Києві. За словами французького міністра, фінансування поставок цих колісних САУ здійснюється за рахунок коштів України. Збільшення виробничих потужностей нашої оборонної промисловості допомагає підтримати Україну, наголосив Лекорню у своєму дописі в Екс. Нагадаємо, на початку жовтня стало відомо, що Бельгія розгляне придбання для України трьох артилерійських установок «Цезар» виробництва K N D S. Також цього року Люксембург замовив для українських сил оборони одну самохідну артилерійську установку «Цезар». У січні дві тисячі двадцять четвертого року міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню разом зі своїм українським колегою Рустемом Умєровим заснували артилерійську коаліцію для України. Тоді ж стало відомо, що в межах цієї французької ініціативи передбачається закупівля сімдесяти восьми гаубиць «Цезар» для Збройних сил України. За планами, усі «Цезар» мають бути виготовлені до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Зокрема, Франція вже профінансувала виробництво дванадцяти установок, виділивши на це п'ятдесят мільйонів євро. Україна також долучилася, оплативши ще шість. Окрім того, Франція до кінця року підготує одну українську бригаду та озброїть її гаубицями «Цезар», бронетехнікою та іншими системами. Загалом двомісячний курс підготовки мають пройти дві тисячі сто українських новобранців. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.